Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Серед багаторічних квітів, які зачаровують нас своєю красою, дуже популярними останнім часом стали такі багаторічні квіти, як кали. І про них сьогодні мова. Кала або зантедескія, як її ще називають, мешкає в Південній Африці. В Нігерії також є кали в дикорослому вигляді і в Танзанії. Так що вже із походження ми розуміємо, що це квітка теплолюбива. Визначною особливістю кали є те, що вона може рости не тільки в нашому квітнику, але також і в кімнаті. А в квітнику може рости і в горщику, і в ґрунті. Цього року в мене посаджені кали в ґрунт. Кала не любить глибокої посадки в ґрунт, бо при глибокій посадці вона може загнити. Її цибулина може загнити. А цибулину садимо і лише трохи загортаємо ґрунтом. Цвітуть кали довго, квітконос тримається біля 30 днів. Коли викопуємо восени, викопувати також потрібно з обережністю, бо наші клубні, наші цибулини дуже такі делікатні, їх можна розламати ненароком. Так що потрібно обережно їх діставати із ґрунту. Якщо вирощуємо кали в горщику, рекомендується міняти кілька разів на літо верхній шар ґрунту. Якщо вам подарували квітку кали, то це означає, що мовою квітів вам сказали, що ви чудові. А назва калла перекладається із грецької як красива. Ця красива й тендітна квітка являється живим барометром, бо перед дощем появляються на її листі краплинки вологи. І вже по цьому ми можемо судити про те, що незабаром можна чекати дощу.
Настоянка із цих квітів використовується в народній медицині, як і багато інших квітів. І вона допомагає, як і інші засоби, при укусі змій. Але треба знати, що такі красиві чарівні квіти являються отруйними. Отруйними являються і квіти, і листя. Так що потрібно дивитися, щоб наші тварини не скуштували листя із цих гарних, але отруйних квітів. Як ви вже зрозуміли, кал у мене поки що небагато, лише кілька сортів, кілька кольорів. Попередні роки було більше, але я чомусь неправильно їх зберігала взимку, чи, можливо, неправильно пророщувала. І вони у мене позагнивалися, а одного року неправильно викопувала, тому і наголошую, що викопувати кали восени також потрібно дуже обережно. Я викопувала, ґрунт був надто твердий, і кали в мене полопали. Клубні порозколювались на частини. Але тепер я начиталася вже про ці чудові квіти і сподіваюся, що ця моя спроба буде успішною, що кали успішно дочекають осені, а потім восени я їх успішно викопаю, і вони перезимують у мене у нижній шухляді холодильника. Розмножують ці красиві квіти поділом кореневища. Звичайно, є і розмноження насінням, але ж дуже довго доведеться чекати, поки зацвіте така квітка, вирощена із насіння. І таким насінневим способом розмноження, звичайно, займаються в основному селекціонери, які виводять нові і нові сорти, котрі один від одного кращі. При розмноженні поділом самої цибулини чи клубня розмножують тоді, коли вже на цій цибулині появляться проростки.
І тоді видно, на скільки частин можна поділити цю цибулину чи клубінь. Зрізи обов'язково посипають активованим вугіллям, щоб вони не загнивалися. А взагалі кали не являються якимись дуже вибагливими квітами. Можна сказати, посадила і на якийсь час і забула. Тому що проростають вони самі, але проростають довгенько. І краще, звичайно, садити в ґрунт вже пророщеними цибулинами. Тоді буде впевненість у тому, що кала все ж таки проросте і буде розвиватися. Цвітуть, як я вже сказала, дуже довго, до 30 днів квітконос тримається. Так що не потрібно так часто дуже зрізати квітконоси. Обходяться без поливу. Наприклад, свої я не поливала. Як посадила, так і не поливала, не заглядала до них, а полив їх лише дощ, котрий пройшов за той період, напевне, всього-навсього два рази. Зрізані кали також довго і в букеті стоять. Отож вирощуємо такі невибагливі, такі гарні, але ще поки що мало поширені серед квітникарів квіти, як кали. А мої поки що цвітуть ще не на повну силу, бо ж не може бути щось такий великий кущ, як оцей, подарував лише одну квітку. Сподіваюся, що буде тут ще, будуть інші квіти розцвітати, і ця кала буде все красивішою і красивішою. А ця вже взагалі маленька, бо я ненароком, коли сапала, висапала була цю квіточку, цю маленьку рослинку, але вона потім відновилася і ось хоч і невеличкого зросточку, але вже зацвіла такою красивою квіточкою. А з вами був канал «Село-ти моя доля», і я бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успіхів у вирощуванні різних квітів. І, як завжди, кажу до зустрічі!